Пані Метелиця. Було у однієї вдови дві дочки: рідна донька та падчерка. Рідна донька була лінива та примхлива, а падчерка добра і старанна. Але мачуха не любила пасербицю і змушувала її тяжко працювати і виконувати важку хатню роботу. Бідолашна дівчинка щодня сиділа на вулиці біля криниці і пряла. Вона так багато пряла, що всі пальці в неї були сколоті до крові. Одного разу дівчинка помітила, що навіть її веретено забруднене кров'ю. Вона хотіла його вимити і нахилилася над колодязем. Аж тут веретено випорснуло у неї з рук і впало у воду. Дівчинка гірко заплакала, побігла до мачухи і розповіла їй про своє нещастя. «Що ж, зуміла упустити, зуміє дістати», – відповіла мачуха. Дівчинка не знала, що їй робити, як дістати веретено. Вона пішла назад до колодязя та з великого жалю стрибнула в нього. У неї запаморочилася голова, і вона навіть заплющила очі від страху. А коли розплющила їх, то побачила, що стоїть на чудовій зеленій луці, а навколо багато квітів і світить яскраве сонечко. Пішла дівчинка цією лукою і бачить, стоїть піч, у якій повно хліба. «Дівчинко, дівчинко, витягни нас із печі, бо ми згоримо», – закричали їй буханці. Дівчинка підійшла до печі, взяла лопату і витягла одну за одною всі хлібини. Пішла вона далі, бачить, стоїть яблуня, рясно всипана стиглими яблуками. «Дівчино, дівчино, струси нас із дерева, ми вже давно достигли», – закричали їй яблука. Дівчина підійшла до яблуні і так стала трясти її, що яблука дощем посипалися на землю. Вона трясла доти, поки на гілках жодного яблучка не залишилося. Потім зібрала всі яблука на купу і пішла далі. Прийшла вона до маленької хатинки і вийшла з хатинки їй назустріч старенька. У цієї старенької були такі величезні зуби, що дівчинка злякалася. Вона хотіла була втекти, але старенька гукнула їй: «Не бійся, люба дівчинко, залишайся у мене та допоможи мені поратися з хатньою роботою. Якщо ти будеш старанною і працелюбною, отримаєш нагороду. Ти повинна так збивати мою перину, щоб із неї аж пух летів. Адже я метелиця, і коли з моєї перини летить пух, то на землю сніг падає». Почула дівчинка, як привітно говорить до неї старенька, і залишилася жити в неї. Вона намагалася догодити метелиці, і коли збивала перину, пух так і літав навколо, ніби лопатий сніг. Старенька полюбила роботящу дівчинку, завжди була з нею ласкавою, і дівчинці жилося у метелиці набагато краще, ніж удома. Тут вона ніколи не чула лихого слова.
Жила дівчинка певний час у старої, а згодом почала тужити. Спочатку вона й сама не знала, чому сумує, а потім зрозуміла, що скучила за рідним краєм. Пішла вона тоді до метелиці і сказала: «Мені дуже добре у вас, пані, але я так скучила за своїми рідними. Можна мені піти додому?» «Це добре, що ти скучила за домівкою, отже, маєш добре серце», – сказала метелиця. «А за те, що ти мені так старанно служила, я сама виведу тебе на гору». Вона взяла дівчинку за руку і привела її до великих воріт. Ворота широко розчинилися, і коли дівчинка проходила під ними, на неї полився золотий дощ, і вона вся вкрилася золотом. «Це тобі за те, що старанно працювала», – сказала пані метелиця. Потім вона подала дівчині її веретено. Ворота зачинилися, і дівчинка опинилася на землі біля своєї рідної домівки. На воротах сидів півень. Побачивши дівчинку, він загорлав: «Подивіться, кукуріку, наша дівчинка прийшла. В неї золота без ліку». Побачили і мачуха з рідною донькою, що пачерка вся в золоті, зраділи, зустріли її привітно і почали розпитувати. Дівчинка розповіла їм про все, що з нею трапилося. Ось мачуха загорілася бажанням, щоб її рідна донька, ледарка, теж здобула таке щастя і розбагатіла. Вона дала ледарці веретено і звеліла їй йти до криниці. Ледарка навмисне вколола собі палець об колючки шипшини, вимазала веретено кров'ю і кинула його в колодязь. А потім і сама туди стрибнула. Вона теж, як і її сестра, потрапила на зелену луку і пішла тією ж стежкою. Коли вона дійшла до печі, буханці їй теж закричали: «Дівчинко, дівчинко, витягни нас із печі, бо ми згоремо». «Дуже треба мені руки бруднити», – відказала їм ледарка і пішла далі. Коли проходила вона повз яблуню, яблука крикнули: «Дівчинко, дівчинко, струси нас із дерева, ми вже давно достигли». «Ото не мала роботи. Ще впадете мені на голову», – відповіла ледарка і пішла далі. Прийшовши до метелиці, лінива дівчинка нітрохи не злякалася її довгих зубів, адже сестра вже розповіла їй, що старенька зовсім не зла. Стала ледарка жити у пані метелиці. Першого дня вона дуже старалася, приховувала свою лінь і виконувала все, що їй наказувала старенька. Дуже вже хотілося їй отримати нагороду. Та другого дня вона почала лінуватися, а третього не схотіла навіть уставати вранці з ліжка.
Вона зовсім не дбала про перину метелиці та збивала її так погано, що з неї не вилітало жодної пір'їнки. Пані метелиці не сподобалася лінива дівчинка. «Ходімо, я відведу тебе додому», – сказала вона через кілька днів ледарці. Ледарка зраділа і подумала, нарешті й на мене золотий дощ полине. Привела її метелиця до великих воріт. Та коли ледарка проходила під ними, на неї не золото посипалося, а вилився цілий казан чорної смоли. «Оце тобі отримуй за свою роботу», – сказала метелиця, і ворота зачинилися. Повернулася ледарка додому, а півень побачив, якою вона стала замазурою, злетів на цямрину і заволав. «Подивіться, кукуріку, ось і ледарка прийшла, брудною бути їй до віку». Милася, милася ледащиця, не могла відмити смолу. Так і жила далі, за мазурою.